Дівчата, всі ми колись з вами були початківцями. Такий дуже класний коментар дівчинка написала, вона хоче сама вчитися. Я думаю, що не лише вона, багато хто, можливо, дивиться, просто не коментує. І просить порад, як почати, з чого почати. Тому буду старатися якимись малесенькими такими фрагментиками ділитися, можливо, ці поради зможуть і допоможуть вам якось твердо стати поступово на ноги. Чому поступово? Тому що поступово воно завжди якось ви твердіше будете стояти на ногах, твердіше, більш будете впевнені в своїх діях, тому не намагайтеся перестрибнути вгору набагато більше, ніж ви можете, тому що ця поступовість, вона дає вам впевненість в собі, ви потрошки помиляєтеся, потім виправляєте свої помилки, це так само дуже важливо, помилятися, ніколи не бійтеся, тому що будь-яка помилка в роботі, ви будете знати, що ви зробили не так, головне зрозуміти цю помилку, тому що якщо ви помилки не розумієте, ви будете топтатись на місці і ніяким чином її не будете виправляти, тому що самі не будете розуміти, в чому справа. Хочу трошечки повернутися назад, і колись я прочитала таку дуже прикольну книжку, до речі, можу вам її порекомендувати. Вона називається «Кради як митець». Дуже прикольна книжка, і там якраз йдеться про те, що насправді в житті ми зустрічаємо дуже багато всякої різної цінної інформації, і з цього всього загалу інформації, яка попадає в наше поле зору, ми маємо, це не мусить бути, що ми сприймаємо все те, що до нас доходить. Ми з цього всього беремо лише те, що нам необхідно. Тому що насправді в нашому житті не все появляється не просто так, а появляється все для чогось. Для того, щоб вивчитись, для того, щоб якось удосконалитись. І от серед оцієї великої купиці всякої інформації може знаходитися якась єдина фраза, яка може перевернути наше життя з ніг на голову. Тому дуже прикольна книжка, вона дуже легко читається, тому що така дуже прикольна подача. Якщо у вас буде можливість, обов'язково її знайдіть собі. Називається «Кради як митець». Вона така дуже красива, такого квадратного розміру, така достатньо величенька, такого середнього розміру, але дуже красиво виглядає на книжковій полиці і так само має дуже багато цінної інформації. Тому обов'язково її для себе вкрадіть, тому що вона змінить ваше життя і принесе вам якусь таку маленьку часточку впевненості в собі. Отже, щодо манікюру, дивіться, для того, щоб почати, Треба, щоб у вас було дуже-дуже величезне бажання. Тобто ви маєте настільки хотіти, що ті всі недоліки, які там у вас можуть, мінуси чи недоліки, не знаю, називайте як хочете, будуть виникати, вони мають бути тою піщинкою, яка взагалі нічого не вартує, і ці всі вас будуть відговорювати, не роби, це не нащо, ти подивися лише, скільки майстрів манікюру в цьому світі є повно. Нащо ти будеш пробувати, взагалі не сунься, і тобі того не треба. Взагалі нікого не слухайтеся, та не слухайте таких людей, просто посилайте, нехай йдуть з Богом і все. А самі рухайтесь далі до своєї цілі, тому що хто, як не ви, хто не попіклується про вас, як не ви самі. Тобто це дуже-дуже важливо розуміти. Як тільки у вас є це розуміння, тобто ви автоматично починаєте шукати всяку різну інформацію, яка зможе вас укріпити на цьому етапі. Тобто це такий дуже-дуже важливий крок. І, ну, насправді все має починатися поступово, тобто насправді спочатку ми з вами вчимо будову нігтьової пластини, з чого вона складається, нігтьове ложе, вільний край, як це все розрізняти, бокові сторони, кутикула, проксимальна пазуха, синуси. Тобто це все спочатку, коли ви починаєте вчити, воно все таке далеке і незрозуміле, але це така інформація, яку потрібно знати, і як тільки ви навчитеся знати будову нігтика, автоматично ви розумієте, чому його пошкоджувати не потрібно, не бажано і не рекомендується. Пошкодити його можна, тому це так само треба запам'ятати і такого не робити. Тобто, якщо ви для себе це зрозумієте і навчитеся не пошкоджувати нігтьову пластину, я вважаю, що це, мабуть, одне із самих важливих етапів в манікюрі. Тобто ви його можете пошкодити, як тільки починаєте підготовлювати нігтьове ложе. І так само ви можете його пошкоджувати, як тільки знімаєте старе покриття після того, коли людина прийшла повторно до вас на манікюр. Тому спочатку ми вчимо будову нігтьової пластини, потім ми починаємо вчити, як робити манікюр, як нігтьову пластину чистити, як навчитися робити класичний манікюр. До речі, про класичний манікюр у мене так само є відео на каналі, там, де я робила манікюр без покриття, тому можете знайти. Я постараюся, якщо не забуду, прикріпити силочку в описі під відео. Якщо ж забуду, то просто нагадайте мені в коментарях, я обов'язково прикріплю, щоб ви не шукали. Якщо ж не полінитеся, то обов'язково знайдете цей манікюр у мене на каналі. Як тільки навчитеся робити класичний манікюр, відповідно, після цього бажано розрізняти, чим відрізняється класичний манікюр від манікюру там з гель-лаковою системою. Тобто, що потребує гель-лакова система, що для цього необхідно, які важливі етапи для того, щоб потім гель-лак у вас добре тримався, не відшаровувався. Тобто це таке бездонне море, яке потрібно досліджувати з кожного боку. Як воно функціонує, як робити так, щоб покриття було тоненьке, не товсте і довго носилося, як працювати над своєю акуратністю, потім як ремонтувати тріщинки, як покривати нігті гелем, як навчитися малювати французький чи будь-який дизайн, який ви захочете, який ви собі придумаєте, або який ви захочете відтворити, там якусь картинку, яку ви знайшли на просторах інтернету. Тобто це насправді така дуже-дуже цікава тема, і її просто, якщо у вас є величезне бажання, воно у вас має бути, тому що тільки з великим бажанням ви доб'єтеся успіху. І як тільки воно у вас буде, ви почнете рити, копати цю тему, і вона обов'язково, ці всі відповіді на ваші запитання, вони будуть траплятися по дорозі, по тій дорозі, по якій ви будете йти, вони будуть обов'язково траплятися, і такими маленькими кроками будете знаходити відповіді на свої запитання. Трошки відволічуся, зараз ми з вами покриваємо базою. Почистили манікюр, зняли старе покриття, трошки поправили форму і зараз ми з вами вирівнюємо камуфлюючою базою. Під низ завжди даю підложку, тому що підложка, вона виконує таку функцію якби ґрунтовки, ґрунтує нігтєве ложе і якби скріплює наступний шар бази з нігтьовим ложем. Тобто велика ймовірність того, що відшарувань не буде, обов'язково завжди і всюди даємо втираючими рухами прозору базу. Це такий дуже-дуже важливий етап.
Отже, повертаємося до теми початківця, з чого почати, як рухатися далі. Ну, дивіться, безкоштовна інформація є і нею потрібно користатися. Просто не всі вміють і не всім вдасться це зробити самостійно, тому ви можете також скористатися курсами. Курсів дуже багато, і я насправді рекомендую, тому що на курсах ви можете за короткий термін часу знайти і дуже багато відповідей на свої запитання, і вам просто потім прийдеться відпрактикувати ті всі знання, які вам дали на курсах. Зразу скажу, що це може бути не завжди достатньо інформації, і в роботі з клієнтами ви знову ж таки будете вчитися, що не так, що у вас не виходить, що не виходить. Це так само нормально, нікого звинувачувати в цьому не треба, тому що це нормальний процес. Ніде і ні в чому ми не можемо навчитися всього дуже швидко. Люди в університетах вчаться по 5 років, а тут майстру манікюру там базовий курс він може тривати 4-5 днів, як у кого. Тобто за такий короткий період часу не завжди ми можемо отримати ту інформацію, яку ми, у нас в голові насправді є такий якийсь пунктик, що там нам прям все мають розказати до дрібниць, але насправді базовий курс він для того, щоб отримати якраз цю базу, зрозуміти будову нігтя, зрозуміти, як працювати з кутикулою, як розрізняти саму кутикулу від живої тканини нігтика, як наносити матеріал, як забафлювати нігтьове ложе. Тобто ви отримуєте ці всі базові знання і потім самостійно сідаєте без інструктора, який буде стояти над вами десь там вдома, починаєте над цим працювати, набивати свої коліна і потім помаленько, поступово виправляти свої помилки. Тому будьте готові до того, що спочатку треба прикласти зусиль для того, щоб потім у вас був дуже класний результат. Ось такий манікюр у нас з вами вийшов, обов'язково знімаю липкий шар і зараз ми з вами робимо кінцевий опил. І, в принципі, на цьому наш з вами манікюр завершений. Ось таке маленьке вступне відео. Насправді це така якби розкачка, тому що мені буде дуже цікаво почитати ваші запитання. Запитуйте і, можливо, там всі наступні відео буду розвивати ту чи іншу тему більш детально. А зараз дякую вам за перегляд, дівчатка, дякую, що дивитеся, коментуєте. Мені насправді так приємно читати ваші всі коментарі, вашу вдячність.
Я дуже рада, що мої відео допомагають вам, тому що це такий маленький скарбик, який кожен з нас для себе знаходить. Я так само в свій час шукала такі подібні відео, і вони мені насправді дуже сильно допомогли. Тому користуйтеся, пишіть коментарі, задавайте запитання і буду старатись розвивати їх далі. Тому дякую за перегляд і скоро почуємось!